Підтримка культурних заходів – клопіт меценатів. У Мінкультури пояснюють, на все банально не вистачає грошей. Річний бюджет – два мільярди гривень. Особливо бракує коштів на культуру в районах. Це Ярмолинці, що на Хмельниччині. І з таким розмахом мешканці відсвяткують шістсот дванадцятиріччя села. Допоміг земляк, підприємець Олександр Герега. І про сцену подбав, і відомих виконавців народної творчості запросив.
Ми запросили їх, ми запросили їх на сьогоднішнє, на, на сьогоднішнє свято, щоб цим ще більше підкреслити його, тобто ж його значення. І щоб мешканці Ярмолинців та, та району могли насолодитися цим святом і виконанням цих чудових, прекрасних співаків.
Якщо є на цій землі сини, які можуть сьогодні допомогти, які можуть зробити концерт свято для народу, і вони діляться своїми здобутками, це та десята частина, яка повинна взагалі йти во благо, ну, свого життя.
Окрім яскравого шоу до Дня Ярмолинців і гарного настрою від благодійника селище отримало і практичні подарунки – машину для прибирання сміття та мотокоси.